Добрий вечір, ми вже в підвалі. Сіренька тут сидить. Так, у нас ще й пол не висох, бачите, ще чорне. Ми вже закотили це покриття, щоб воно просихало. І там ще не висохло. А тут у нас кошечки ж їдять, столова. Ось часть тут вечеряє, часть на вулиці. І тут їдять. Так, от. Тепер йдемо далі. Певний куток.